Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І поки я хворію, відпоюсь гарячим чаєм і взагалі, скільки це можливо, наповнюсь атмосферою осені, ну і в принципі маю вільний час, я вирішила познімати для вас якісь такі відео на цікаву мені, можливо, і вам також тематику. Власне кажучи, в нас настала осінь. Можливо, саме тому я вирішила зняти відео про фільми, адже для мене фільми, серіали і все такого плану це є таким, знаєте, як символом осені, тому що фільми, серіали, мультики і все тому подібне я практично не дивлюсь, але восени, особливо в період хвороби, мене просто прориває на це все, і в мені прокидається якесь бажання подивитися бодай щось. Протягом цього відео я просто постійно буду пити чай, тому що я захриплена, я максимально захворівша, але мене то не хвилює. Сьогодні я хочу поговорити про найкращі фільми, така моя едішн, моя думка, навіть не стільки найкращі фільми, скільки просто ті фільми, серіали, мультики, типу бодай щось таке, які запали мені в душу. І якраз таки цими фільмами, серіалами і своєю думкою про них я хочу з вами поділитися. Ну що ж, починаємо. Перший такий фільм – це «Покинь, якщо кохаєш». Справа в тім, що я ходила на цей фільм у кінотеатр. Я не знаю, чи він зараз є на якихось онлайн-платформах, але я ходила на нього у кіно. Якщо не помиляюся, це було 8 вересня, неділя, це був мій вихідний. І в свій вихідний я сама пішла якраз таки на «Покинь, якщо кохаєш». Я знаю, що він знятий за мотивом саме книги Колін Гувер. От. І, власне кажучи, я знаю, що багато кому цей фільм не сподобався сюжетом, якимись своїми, скажімо так, моментами, які різнилися від книги. Книгу, скажу чесно, я не читала, типу мені немає з чим зрівняти, але фільм, знаєте, доволі таки непоганий. Я хочу сьогодні говорити максимально без спойлерів, тому я буду говорити лише свою думку. Якщо вам цікаво, можете подивитися всі ці фільми вже онлайн і тоді, можливо, почати зі мною або дискусію, або обговорення в коментарях. Я дивилася цей фільм у кінотеатрі, тобто в мультиплексі, і, в принципі, мій похід туди був дуже таки комфортним. Стосовно самого фільму, десь, напевно, до середини сюжету я не розуміла, що і як відбувається. Справа в тому, що флешбеки в першій частині фільму йшли якось нелогічно, я не розуміла суть, я не розуміла деякий момент, що чого стосується, але десь, напевно, таки після середини, ближче навіть скажімо так, десь до... Якщо розділимо сюжет на три умовні частини, то десь друга, третя частина я вже розуміла, що відбувається. І, власне кажучи, до кінця все максимально прояснилося, тобто якихось питань незакритих у мене взагалі по фільму немає. Фільм прекрасний, фільм чудовий, і, до речі, це той фільм, котрий дав мені усвідомлення і таку, ну, думку, усвідомлення взагалі щодо питання, чого я насправді боюсь, чого я уникаю в житті, що мене так тривожить, колишить, страшить і взагалі на всі ці питання він мені дав відповідь, про яку я, скажімо так, задумувалася, але для мене це було таке маленьке відкриття. Типу, чесно кажучи, мені було дуже важко це визнати. Але фільм дав мені поштовх, я зрозуміла, що я не одна така, і, можливо, навіть всі ми такі. І що мої страхи, вони цілком нормальні, вони цілком адекватні, нічого поганого в них таки немає. Якщо оцінювати фільм за шкалою, то це, певно, 8,5 із 10. Типу, я не скажу навіть 10, я не скажу 9. Суто за рахунок того, що початок і все, що було до середини, здавалось мені максимально дивним, максимально нелогічним. І, можливо, коли б цей фільм я дивилася саме не в кінотеатрі, а десь вдома, наприклад, типу на онлайн, так, якихось сайтах, просто десь онлайн, не в житті, то я би просто його вимкнула і, можливо, навіть не продовжила би дивитися. Але фільм дуже класний, тому я ставлю йому 8,5 з 10. Наступний фільм, а точніше навіть така серія фільмів, це Гаррі Поттер. Кажіть, що хочете, але для мене Гаррі Поттер – це не стільки символ зими, скільки саме символ осені. До речі, сюди ще можна вписати сутінки, тому що сутінки і Гаррі Поттер – це для мене просто всі вайби осені. У когось не асоціюється з зимою. Особисто в мене це, як я вже сказала, осінь. Розповідати щось конкретне про сюжет ані сутінок, ані Гаррі Поттера я вам не можу, тому що дійсно це легендарне, це те, що дивився майже кожен, і дуже є багато, скажімо так, фанатів як одної серії фільмів, так і іншої. Що я можу сказати? Ну, сутінки я не прям-прям люблю, типу, в сутінках мені подобається лише перша частина, і то в мене до неї дуже багато питань, я дивлюся сутінки лише через їхню атмосферу і не більше. От, а Гаррі Поттер мені, в принципі, дуже подобається сюжетом. Моя улюблена така частина — це, напевно, третя, тому що від неї в мене, ну прям вау. Я не знаю, як так склалося, але дійсно Гаррі Поттера я колись просто обожнювала. Я дивилася його десь, напевно, роки 2 чи 3 назад вперше. І якраз це було в той момент, коли я хворіла, типу мені не було чим зайнятися, і якраз я прохворіла тоді майже місяць, і просто майже місяць я по колу ганяла Гаррі Поттера. Це було вау, це було дуже класно, це дуже класний фільм, але про нього мені немає що сказати, тому що дійсно, як я вже сказала, це така легенда. Типу всі його знають, майже всі його дивились. Наступний витвір кіномистецтва – це не фільм, а мультик, але з досить таки філософським змістом. Це «Думками на виворіт», або комусь може бути звичніша його друга назва «Головоломка». Цей мультик вийшов вперше кілька років тому, я ще пам'ятаю, тоді була маленька. Він мені дуже сподобався, але в 24-му вже році вийшла його друга частина. Якщо я не помиляюся, це саме було літом, і якраз таки не так давно я глянула другу частину. Вона, як тільки вона оце вийшла, виходить уже на всяких сайтах, де можна було, тобто онлайн її глянути, я подивилася другу частину. Я була просто в захваті. Мені дуже сподобалася тривожність, як вони зробили її. Мені дуже сподобалися нові емоції, і знаєте, що найбільше мене підкорило, це те, як вони були передані. Мене покорила вся ця атмосфера, яку вони зробили, і зараз я сижу, у мене дуже багато емоцій, я практично плачу. Суто через те, що, знаєте, скільки вони класно всього не зробили, але мені дуже сподобалася сором'язливість. Це був якийсь такий, я не знаю, як його назвати, ну, на що він схожий, я не знаю, але сором'язливість, він мені дуже сподобався, тому що, ну, він дуже класний. Він виглядає класно, він допомагав якраз, ну, оцій от, ну, суму, грусті, він їй допомагав, і це було дуже прям, це було прям вау. Стосовно взагалі інших емоцій, радість для мене відкрилася з нової сторони, тому що якщо в першій частині вона за собою всіх вела, тут вона стикнулася з тривожністю і почала з нею якраз таки вже ділити своє перше законне місце. Мені дуже, знаєте, сподобався оцей от прояв, коли всі ті старі емоції, так, тобто гнів, оця зелена, а як вона називається українською, до речі? Я забула. Значить, коли злість, брезгливість, бо я не пам'ятаю, як вона буде українською, радість, сум і кого я ще забула, і страх, коли вони просто вилетіли у таке, скажімо так, несвідоме, у підсознання вже більше. Здається, наче десь туди, і вони вже не могли там з цієї основної точки керувати емоціями Райлі. І саме отей весь шлях, який вони пройшли разом, це мене і підкорило. Не стільки я переосмислила якусь свою реакцію, якісь свої емоції, і я зрозуміла, що, знаєте, я людина емоційна, мені важко дуже сильно це приймати, з цим жити, але я зрозуміла, що в моїх емоціях немає нічого поганого, що вони всі важливі і що подавлювати якусь із них я суто не хочу і не буду. Цей мультик надихнув мене на щось таке нове і на якраз таки прийняття себе. Наступний фільм – це «Перший день мого життя». Фільм, який взагалі не знаю, коли вийшов, також початок його я тут не розуміла, але фільм мене дуже сильно надихнув. Це історія про чотирьох людей, чи чотирьох, які якби, ну, скоїли самогубство, і, власне кажучи, в результаті цього вони познайомилися з одним таким дядечком, я, чесно, взагалі не пам'ятаю їх імен, от, але головний сенс був у тому, що він дав їм вибір. Якщо я не помиляюся, чи то 5, чи то 7 днів, ну, типу, кількість певних днів, вони мали побути з ним, подивитися на все зі сторони. І, власне кажучи, яка була роль оцього чоловіка? Він давав їм вибір. Типу, вони мали оці 5-7 днів провести з ним, а далі вони могли або повернутися у той момент і скоїти самогубство ще раз, і вже тоді померти, або просто от піти. Типу, він давав їм, знаєте, такий шанс на переосмислення, переусвідомлення, чи хочуть вони дійсно закінчити своє життя, чи хочуть вони продовжити і залишитись живими. Власне кажучи, у кожного з цих чотирьох людей була абсолютно різна історія. Там була одна жінка, у якої померла дочка, і вона дуже сильно за нею сумувала, через це вона застрелила себе. Другий це був хлопчик. Він був, якщо я не помиляюсь, сахарним діабетиком. От. І, власне кажучи, його проблема була те, що батьки будували якраз таки на ньому контент у Ютубі, типу знімали його на відео, а хлопчик дуже багато їв, в нього могло навіть розвинутися таке ожиріння, типу від цієї кількості, так, їжі, яку він поїдав на камеру, але батьків це взагалі не хвилювало, вони просто експлуатували хлопця, за що він був на них ображений, і він просто наївся пончиків і не вколов собі інсулін.
І наступна третя, це була дівчина, котра займалася, якщо я не помиляюсь, чи то гімнастикою, чи то акробатикою, але їй було дуже важко, потім вона була вже в інвалідному візку, і якось так життя її доконало, що вона вирішила, ну, його закінчити. Четвертий чоловік, це була така дуже дивна людина, який казав: в мене нічого такого не сталося, але почуваюся гірше, ніж ви всі. Типу, в нього була жінка, яка, як виявилось, була навіть вагітна від нього. Типу, в нього могла бути дитина, але щось з ним все-таки було не так. Що саме, чесно кажучи, я не зрозуміла. Це була, скоріш за все, людина, яка була подавлена, яка була в депресії, просто його з цієї депресії ніхто не витягував. От, це, я кажу, таке своє наблюдення. І, власне кажучи, історія закінчилась тим, що за ці 5 днів кожен подивився на ситуацію зі сторони. Чим це закінчилось, я можу розповісти, але розповідати не буду. Якщо вам цікаво, можете глянути фільм. Але я хочу сказати цьому фільму велике дякую за те, що ота дівчинка, котра була чи то гімнасткою, чи то акробаткою, вона асоціюється в мене зі мною суто через те, що це людина, у якої також був синдром другого місця. І я дуже-дуже сильно розумію її якісь життєві кроки, її якісь думки, її якісь рішення, тому що я також маю такий умовний синдром другого місця, і я розумію, як це взагалі і чому вона це зробила. Наступний фільм – це «Підвищення», або його ще знають за назвою «Апгрейд». Чесно кажучи, я мало взагалі пам'ятаю про його сюжет, але він був доволі прикольним. Це такий, знаєте, середньостатистичний фільм, в якому є своя історія, де дівчина, яка кимось там працювала, але дуже гарно розбиралася в картинах, її мали відправити в якусь командировку, але в останній момент їй сказали, що вона як помічниця, типу, нікуди не їде, що вона залишається в рідному місці. В результаті працівниця саме аеропорту дала їй квиточок, дала їй можливість полетіти в те місто, в котре вона мала летіти, що це було за місто, чесно, я вам не згадаю. І, власне кажучи, дівчина туди полетіла, там вона, скажімо так, потрапила в дуже цікаву історію, саме пов'язану з картинами. Якщо я ще не помиляюся, вона познайомилася ще в літаку в аеропорту з одним чоловіком, з яким пізніше в неї почалося щось по типу стосунків. І, власне кажучи, історія закінчилась взагалі, там був такий plot twist, що я очманіла, ну, це я також очманіла від цього. Якщо вам цікаво, можете, в принципі, глянути цей фільм. Він дуже цікавий і дуже прикольний. До речі, що мені найбільше сподобалось, є класна американська озвучка. Боже, я це обожнюю. Я люблю фільми дивитися англійською мовою, якщо є така, знаєте, можливість, і дійсно озвучка просто вау.
І наступний фільм. Цей фільм був поштовхом до того, аби я дивилася фільми англійською мовою. Подивилася я його, напевно, минулого року, але фільм дуже класний, він називається «Усім хлопцям, яких я кохала». Сенс фільму у тому, що в нас є головна героїня, і вона писала колись, коли була там підлітком, листи всім хлопцям, в яких вона була закохана. І ці всі листи вона складала в коробочку. Потім деяким чином ця коробочка, скажімо так, не те, що відкрилася, а всі ті люди, котрим вона писала листи, вони їх отримали. І, власне кажучи, їй довелося якось випутуватися з цієї історії. Фільм є дуже класним, дуже креативним. Таких ідей, задумок я ще раніше не бачила. Чесно, мені фільм дуже сильно сподобався, тим паче, знову таки, англійська озвучка була такою прекрасною. Вона була дуже зрозумілою, герої були класні, вони дуже класно відіграли свої ролі. Що мені сподобалось, це те, що у фільму є продовження. До речі, найцікавіше, що це взагалі йде серія фільмів, але остання серія, вона йде типу як серіалом. Серіал «Цілую Кітті». Він вже йде про молодшу сестру нашої головної героїні. Але, тим не менш, фільм є дуже класним, дуже прикольним, таким якраз для підлітків, але дуже-дуже романтичним. І це просто вау, дуже класно, тому що я люблю як дивитися, так і читати романтику, і мені це дуже-дуже сильно сподобалось. Власне кажучи, це є всі ті фільми, які я змогла виокремити і які, скажімо так, мене чимось по-своєму кожен зачепили. Я сподіваюся, що, можливо, комусь було цікаво або, можливо, навіть і корисне це відео. До нових зустрічей! Я сподіваюся, що наступні відео також будуть для вас цікавими.